Медикам, на щастя, погода роботи не додала, а от окремі зміни у законодавстві призвели до деяких структурних змін у роботі швидкої допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року вступив в дію закон про екстрену медичну допомогу, який передбачає створення центру екстреної медичної допомоги на рівні області.
Згідно закону України про екстрену медичну допомогу, яка вступила в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року, йде реформування швидкої медичної допомоги.
Мирон Федорович каже, що медичними засобами екстрені медичні допомоги забезпечені на сто відсотків. Люди зміни відчують лише у позитивній якості обслуговування.
Хочу сказати, що нам приходить вже другий рік прийшла субвенція на медикаментозне забезпечення швидкої медичної допомоги. Якщо взяти в розрізі мого району, я маю на два роки вже медичних препаратів, вона забезпечена повністю невідкладною медичними медикаментами невідкладної допомоги, а також засобами для надання, це шини, носілки, це всі засоби забезпечені не тільки мій район, напевно, кожен район, тому що вона була субвенція для покращення забезпечення роботи швидкої медичної допомоги. Так що питань в цьому не повинно бути. Медикаменти ми забезпечені повністю і всім іншим.
У дві тисячі тринадцятому році була виділена субвенція в розмірі чотирьохсот шістнадцяти тисяч гривень. Головний лікар каже, що на дві тисячі чотирнадцятий рік на Галицький район буде виділено не менше. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.